Вони просто видурюють ваші гроші. СМС-повідомлення про виграш, дзвінок серед ночі, що ваш родич потрапив в біду, та прохання надати номер банківської картки. Основні схеми телефонних шахраїв. Чернівецькі правоохоронці вже вкотре закликають не вестися на схеми аферистів і перш ніж надавати будь-яку інформацію, чи тим паче перераховувати гроші людині по той бік дроту, перевірте все, що сказано нею. Як не стати обдуреним, знає Марина Чорней.
На гачок інтернет-шахрая ледь не потрапив Сергій. Пригадує, справу мав з купівлею-продажем на одному із популярних сайтів.
Просили там номер карточки своей скинуть, просили потом еще какой-то там пароль скинуть. Я сначала, ну, я просто не сталкивался раньше до этого. Я сначала повелся, начал все по инструкции их не делать. Потом я свои карточки просто не мог найти. Типа я говорю им в телефон, типа сейчас, сейчас я найду свою карточку, найду. Они поняли, что я типа их понял. И типа еще, что я полицию в нычку вызываю.
А ось Марта отримала смс-повідомлення про приємний виграш. Аби його отримати, потрібно було відписати та переслати гроші. Однак дівчина цього не зробила.
Виграла авто або якийсь телефон, при тому, що я нічого не відсилала. Якщо до вас приходить смс з невідомого номеру, то навряд чи треба на неї відповідати, якщо там підозрілий текст. Ну, якщо від знайомого оператора, тоді, можливо, може щось бути, але навряд чи.
Правоохоронці кажуть, що останнім часом кількість жертв телефонних аферистів побільшало, тому аби вберегти буковинців від них, нагадують про найпоширеніші схеми зловмисників.
Невідомі особи телефонують до громадян, представляються працівниками банківських установ, пропонують підключити різноманітні послуги, нібито для безпеки їхніх рахунків. Варто зауважити те, що зловмисникам достатньо знати номер банківської картки та номер телефона громадянина, аби заволодіти в такий спосіб коштами громадян.
Працівники УМВС нагадують, що співробітники банку не телефонують з особистих мобільних номерів. Окрім того, досить часто шахраї дзвонять громадянам та, представившись правоохоронцями, повідомляють людям, що їхні родичі перебувають у небезпеці і для вирішення питання потрібна значна сума грошей, розповідають у міліції.
В такому випадку в жодному разі не перераховуйте гроші. Спочатку зателефонуйте до родичів, до знайомих, поцікавтеся, що з ними, де вони наразі перебувають. Якщо з ними все гаразд, то одразу звертайтеся до правоохоронців.
А любителі купівлі-продажу в інтернеті правоохоронці закликають спершу ознайомитися з відгуками про сайт, а гроші перераховувати лише після того, як отримаєте товар та переконаєтеся в його якості.
Якщо вас все ж ошукали, то не гайте часу, звертайтеся до найближчого райвідділу міліції або за телефоном 102.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.